Добрався до значка 0 кілометрів до океану. Уху! <laughs> Сумки порозкидав. Капець. Класика. О, іду святкувати своє друге каміно. Або перше завершення. О! 900 кілометрів. Круто. Є. Кінцева точка вже. Суперово. Океан. Маяк такий. Уху! Океан! Кінець землі іспанської. Зробив собі бутерброд такий класний. Хамон, сир, маю Кока-Колу. Шу! Суперово, каміно, фініш. Їм таке печенюшка ще. Прийшов на пляж. Такий пісочок біленький. Красотіще. Всім привіт з міста Фіністерра. На океані. Уху, в Іспанії. Зараз буду їсти такий йогурт, аж 4 штуки купив, треба з'їсти, бо спортяться. Капець, навернути скільки, бо завлекло мене ця вся картинка. О! Сьогодні вже пройшов десь 30 кілометрів, все вже фініш, моє друге каміно, каміно Фіністерра. Пройшов 90 кілометрів за 2 дня. Міг за день, але то вже змучився сильно. Вчора 50 кілометрів пройшов від ранку, від 6 години до 7 вечора. Змучений капець. Ліпше так не робити. Потихеньку собі йти. Всі ділять на 3 дня, а я пройшов за 2. Ой, купаюся в океані! Риху! Класика.
Такий хостел. Потужняцький. Там ще двері далі. Поділені такі шкафчики. Двері ключом закриваються, 2 євро ставити. І закриваються. Виходиш з одної кімнати, друга, третя. Куча відділів. Тут друга буква. Третя, куча всього є. Навіть не знати, куди ходити. Такі входи, йо-майо. Там десь наші вікна. Ще йо-майо. Коридор за коридором. 2А, ще якісь, йо-майо. Заблудись, коли я вернувся. Шит, я не знаю, де я був. Записую день, який був. Вчора був дощ. Я зупинився в Альбергу, тільки 10 кілометрів пройшов від Сантьяго. Заселився нормальний хостел, бо далі був за 8 євро, заселився за 18, але було спокійно, мало так народу. Ну, були молоді, ті там такі вже пілігріми, вже не ті, що на французькому шляху. Вже собі travel люди собі, подорожуючі, більшість там пройти 100 кілометрів для них це може достиження, але таке. Довго там щось ходили, їли собі там, не спішили лягати спати. Все добре, душ, то все класно, ліжко, зарядка коло цього. За ті гроші відповідає 100%, мікроволновка, столи, все. Що в кухні, скрізь все, ну, все. Потім вже заснув і на другий день стартував десь в 7 годині, да. В 7 годині проснувся. Стартанув десь 7:20, 7:30, десь тако. Думав, не спішу, помаленьку собі буду йти. Тут набрав розгон нормальний. Та й як то? Пішов це, як то, в різними селами, коротше, містами там маленькими такими вже, що скупляв в одному місті. То було того дня, чи то було на другий день, бо я записую 2 дні вперед, ну, назад. Так що в тому дню було. Початок, який каву пив десь в одному ресторані, помню.
Да, каву пив, щось не сподобалося чи що там. А, дід, да, пішов каву пити. Дід десь не було діда в цьому, ну, бармена. Пішов десь пропав. Я чекаю, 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 чую, якийсь парашу зливає зверху. Думаю, блін, срав чи що, думаю, зараз руки грязні, буде мені каву робити. Думаю, чекай 10 секунд, нема, нема, все. 10 секунд почекав, нема, пішов. І потім в кафе цей. В кафе. Далі німці якісь пішли теж за мною шукати друге кафе. І я пішов у цей. Десь через два міста вже було якраз відкрите кафе. Теж не дуже круте таке, купив капучино, та й своє щось мав, якісь печеньки, то відкрив, з'їв. Так, далі йшов містами. Що там було далі? Десь ще пив пиво раз, бо дуже хотів води, напився води, потім думаю, ще би щось випив, пиво пив. В автобусі їду. <laughs> Зараз вже кінець каміна. <laughs> На автобусі їду. Вже сплю на ходу. Розказую все рівно, щоб не забути. Хоча б якось. Так, що там їв, потім це, куча кілометрів йшлося так довго, що капець. Ішов і йшов, вічність то є. Потім зупинився на поїсти курку, сендвіч такий з куркою і цей. Так само пиво ще одне випив. Коротше, той день в мене такий довгий був від 7 години ранку аж до 7 вечора я прийшов 50 кілометрів, коротше. Замучився, що капець. Так як зараз розказую, так і так туди замучився, що це капець. Цими дорогами. Фіністерра це не дуже круте, там дороги якісь то на дорозі, то якісь з горбами, лісами, каміннями. Ого, дід упав, може. Ти цей. Ти потім що, пішов, ляг спати. Десь 9-10 годині. Альберг, о, перший раз авто, машиною. Альберг заселився такий, що треба, ну, вже 7-8 година майже була вечора. І мене відвезли назад ще 700 метрів, 800 на машині. Ну, то я не вважаю так, бо я вже сьогодні їду на автобусі. День пройшов. Каміно таке Фіністерра. На машині так на машині відвезли, я вже так, ну, не обіжався.
Ти ляг спати, там теж так довго собі сиділи до 10 години по кафе в смердючому селі. Та я заснув десь 10-й, 11. Ти рано в 4 годині стартанув 4:30, я вже був у дорозі. Місяць світив добре, класно, що було підсвічувало дорогу. Хто ще стартанув, куди вони пішли, може в другу дорогу чи куди, десь пропали, коротше. Нікого не зустрічав. Так само довго йшов, капець. 25 кілометрів лишилося. І ні океану не було видно спочатку, нічого. Ліс, кіс, таке собі дорога, дурня була. Каву, печенька якісь мав, поз'їдав. Потім вже доходив до океана. Було видно в якомусь місці, але ще було 15 кілометрів, думаю, сказилися, блін. Йшов 15 кілометрів лишилося, там 12, там чи скільки лишилося. Думаю, ого, йшов вічність, і вічність є і є. Потім вже якась тьотька появилася з Італії чи звідки, не пам'ятаю. То я вже з нею десь останніх 7-8 кілометрів йшов, ти щось говорив, то ти скоро час пройшов. Теж дуже довго йшов, але добре, що хоч що можна було говорити, то сюди, ти час якось пройшов. Ти дійшов до Фіністери вже, магазин зайшов, купив хамон, купив сир, купив кока-колу, купив ще щось там різне. Пішов, получив Фіністеру диплом. Сувенір хотів купити, не було нічого доброго, ти пішов до краю океана. Там посидів, поїв бутерброд, зробив собі з того хамону сиру на краю землі, считаєте. <laughs> І що там, подзвонив татові, потім пішов цей назад, хотів на пляж піти. Пляж був один за щось непонятне, немає доступу до нього. На другому пляжі я вже пішов цей далеко май. До тої кінця було 4 кілометри, назад вернувся 4, ще до пляжа десь 2, хоч намотав ще в місті куча кілометрів. На пляж зайшов, з'їв йогурти 4, пішов купатися в океан, скупався в океані, суперово, класно. Далі що там цей. Вернувся до магазин піду, а магазин закритий.
Ну, від другої години до четвертої якось дурня, до п'ятої. Потім знайшов другий магазин відкритий, пішов в ньому, нічого нема купити, щось купив якусь дурню. Потім пішов вже на вокзал, воду купив велику, ти ледь випив, не випив ще 2 літри води, лимонаду, нащо. Потім вже чекав автобус. Пішов ще в магазин один, думаю, півгодини лишилося до автобуса, думаю, ще є оцей час, магазин якийсь знайшов ще недалеко, 50 метрів, 20-30 від того. Забіг теж в ньому, так само нічого не купив майже. Якусь паелію, думав, що паелія настояща, то з рисом дурня. І це далі що там було ще. Вже пішов, сів в автобус, і вже їду так до Сантьяго. Сьогодні треба знайти, де ночувати. І завтра вже о 11 годині 27-го, 6 число сьогодні. 6-7 числа я їду автобусом в Париж від ранку. На другий день буду 8-го, 20 годин їхати. Потім чекаю в Парижі 7 годин. Вибрав автобус, щоб була пересадка майдовша, бо так 2 години 30 хвилин це нереально. Що він 20 годин їде до Парижу, щоб він десь не затримався в пробки якісь, то ліпше 7 годин мати в запасі. Потім з Парижу до Варшави їхати день з чимось, чи 23 години, десь так. І потім з Варшави там вже не знаю, коли той автобус буде на Чернівці, без поняття. І таке. Все. Моє каміно завершено.
Altrimenti
Зморився, ще їхати, їхати, хоч завершено. Ще куча днів, 3 дня, 4 їхати автобусами. Куча людей в автобусі різних. Багато хто теж йшов в Фіністеру, багато хто Норс Каміно, великі ці каміно, що багато днів. Все суперово, класно. Приїхав додому, знімаю відео, як мене зустрічають. Картопелька, шашличок там є. Таку на випивку пробуємо перший раз. Кабачки, салат, мої дипломи, паспорта тут є. Така, маємо їх відмочувати паска. Таке 10 червня. Така стіл.